Наука.
Один з найбільших у світі банків рослин відкрито у Сиднеї, Австралія. Тут зберігатимуться унікальні зразки флори для потреб дослідників та програм відновлення. 10% австралійських видів рослин перебувають під загрозою зникнення. Остаточне завдання банку – збір та зберігання насіння і живої тканини усіх 25 тисяч видів рослин, які ростуть в Австралії. Евентуально тут можна зберігати понад 200 мільйонів видів насіння. Насіння та інші зразки зберігаються у замороженому стані завдяки рідкому азоту.
You need to stop metabolism completely. So if you put them into storage at minus 196, everything stops.
Слід цілковито зупинити метаболізм. Для цього ми кладемо їх до камери з температурою мінус 196 градусів за Цельсієм.
So you don't get any aging of the tissues that way. And when you pull them back out of storage, then you've got a live plant.
За такої температури зупиняється процес старіння тканини. Насіння ретельно відбирається за допомогою спеціальних механізмів. Проте не всі австралійські рослини виробляють насіння. Ось чому австралійський банк рослин запроваджуватиме альтернативні системи збереження. Таким чином тут буде створено величезну колекцію для потреб майбутніх поколінь.
Well, seed is there as a preservation, as an insurance policy for those collections, but we also want to use it for restoration program, for reintroductions of plant species into the wild so that we're able to restore ecosystems and vegetation.
Це насіння – своєрідний резерв, так би мовити, НЗ. Але ми б хотіли використовувати його для програм відновлення, для поновного введення видів рослин у дику природу. Таким чином ми зможемо відновити екосистему та вегетацію. Банк рослин володіє сучасними спеціалізованими навчальними лабораторіями. Шляхом організації лекцій та майстер-класів тут сподіваються навчати молоде покоління, розповідати їм про різні види рослин та про ризик їхнього зникнення. Група італійських ентузіастів створила незначними коштами веб-сервіс, який відтворює у віртуальному вигляді найзаповідніші куточки землі. Адже неймовірно красиві місця в різних куточках землі часом заховані від людського ока. Проте завдяки зусиллям ентузіастів, таких як Фабіо Зафаніні, вони стають загальнодоступними. Достатньо лише клацнути комп'ютерною мишкою. Trail Me Up – віртуальна система збільшеної реальності. Працює за тим самим принципом, що й Street View в системі Google, проте з невеличкою різницею. Вона показує місця дуже віддалені від доріг і навіть від стежок.
TrailMeUp è un servizio che permette di fare delle visite virtuali guidate di luoghi accessibili solamente a piedi.
Trail Me Up – це сервіс, який дає змогу знайти віртуального поводиря для місць, що їх можна відвідати тільки пішки.
È una sorta di Street View per i sentieri che dà la possibilità alle persone di fare delle visite virtuali di sentieri, di foreste, parchi naturali e oltre a quello c'è una parte di contenuti che spiega ciò che è inquadrato all'interno delle panoramiche, quindi quello che salta fuori alla fine è una sorta di documentario interattivo.
Це різновид системи Street View, який дає людям можливість здійснити віртуальну мандрівку до заповідних місць, лісів, національних парків. Крім того, частина контенту пояснює вам, що саме ви бачите на панорамах. Це своєрідний інтерактивний документальний фільм. Ось Фабіо у віддаленому селі в Ефіопії. Він сконструював цей наплечник, в якому можна переносити 5 синхронізованих камер, під'єднаних до супутникової системи. Людина, яка переносить цей наплечник, натискає на кнопку через кожних 20-30 метрів, здійснюючи таким чином 360-градусну зйомку довколишньої місцевості. До наплечника під'єднано також приймач GPS.
Siamo All'interno di una realtà virtuale proiettati all'interno di un sito Mursi, nel sud dell'Etiopia.
В даному випадку ми перебуваємо всередині віртуальної реальності, спроєктованої з місцевості Мурсі в Ефіопії. Ми побували там з нашим наплечником, і щойно ми опублікуємо наш матеріал на сайті, можна буде здійснювати віртуальну мандрівку до цього села.
Quindi noi siamo andati con il nostro zainetto e una volta che abbiamo pubblicato tutto il materiale, qui all'interno del sito c'è la possibilità di fare un tour all'interno di questo villaggio.
Перший прототип Фабіо виготовив у себе на кухні 2 роки тому, використовуючи розмаїті, часом несподівані матеріали, як от ніжку від стільця чи батарею живлення від скутера. Trail Me Up – це веб-сайт, призначений для альпіністів, аматорів природи та всіх, кого цікавить дослідження важкодоступних місць на земній поверхні.